Мабуть, самий цікавий роутер у осені двадцять третього року за тридцять три тридцять шість баксів, де я його нах-, знаходив, де я його купував. І це Wi-Fi шість роутер, до речі, а, з такими фішками, яких немає у більш, е, дорогих, е, більш, е, коштовних моделях. І, чесно кажучи, це Xiaomi A X три тисячі T зі сто шістдесят мегагерц, е, з канальною швидкістю два і чотири, але це гігабітний роутер. Но давайте це не все так просто. Е, тому дуже цікавий роутер. На каналі Технозон Україна поїхали. Ну що, ми бачимо, що тут лише чотири порта, але це мультипорт, це інтелектуальний порт, WAN, а, який є і LAN, і WAN одночасно на всі чотири порти. Більш тут нічого немає. Кнопка збросу нас не дуже цікавить, є, звісно, підтримка Mesh. Ви можете з них робити меш-мережу, при тому, що він сумісний з усіма меш-роутерами від Xiaomi, це дуже прикольно. Отакі складні антенки, тут розглядати нічого. Але цей роутер цікавий трохи іншим. A X три тисячі в нас індекс швидкості. два і чотири канальна, два і чотири гігабіти канальна швидкість. Усі порти гігабітні, і тут ми підкралися до такого моменту, що цей роутер за, за тридцять три тридцять чотири бакси підтримує I P T V, що в нас для е, китайських роутерів трохи таке незвичне явище. Е, він підтримує в нас агрегацію WAN, агрегацію LAN. Що це означає? Агрегація WAN – це коли один провайдер, два дроти по одному гігабіту. Якщо підтримує сам провайдер, ви можете агрегувати у два гігабіти. Так, ви будете платити два тарифи по одному гігабіту, але ви можете їх агрегувати. Опа! І тут вже цей роутер стає не таким е- заурядним. До того ж, ви можете агрегувати два LAN-порти і, наприклад, отримати доступ через Wi-Fi на великій швидкості до свого ен а ес-серверу, якщо він підтримує агрегацію LAN. Теж немаловажний факт. Звісно, він працює по швидкості і на Wi-Fi до гігабіта, і LAN до гігабіта. Це досить нормально швидкісний роутер. Є сто шістдесят мегагерц. Я спочатку не розумів, для чого сто шістдесят мегагерц, але коли побачив агрегацію, я все зрозумів, бо коли ви отримаєте два гігабіта на цей роутер, звісно, ви ним зможете забезпечити більш ніж один гігабіт на вісімдесяти мегагерцах. Це теж добре. Но в нас не, не буває, знаєте, таки, таких, е, ус-, усе, що було дуже-дуже крутелезне і таке за тридцять чотири бакси. Так, тут формула M U M I M O два на два.
Наприклад, якщо порівнювати його з роутером A X шість S, то там формула M U M I M O чотири на чотири. Це означає, що якщо у вас буде багато пристроїв на цьому роутері і вони будуть одночасно давати поток, наприклад, там дивитися там п'ять чи чотири чи п'ять пристроїв дивитись однозначно, одночасно якийсь там великий фільм, то так, швидкість на Wi-Fi буде падати. Вона не буде падати на LAN, вона не буде падати канально, але фактична швидкість може падати, бо він не зможе розподіляти їх між антенами, ну, багато пристроїв. А, звісно, між двома антенами запросто. А, ну, то є, є як є, тридцять шість баксів, і він розрахований на домівку, але на якісь офіси, малі там, наприклад, студії чи будь-що, чи парикмахерські. Ні, він розрахований конкретно для домашнього використання. За покриттям він дуже-дуже крутелезний, але а, тут є який момент. Він у два чотири працює навіть ліпше, ніж A X сім тисяч. А, він працює трохи гірше, ніж A X сім тисяч у п'яти гігагерцах, але він покриє запросто там двокімнатну повноцінну квартиру. Бо це китайська, китайська версія, це не двадцять три ді бі ем обмежена Європою. Тож давайте подивимось на сайті, що вони там пропонують з конфігурацією зробити. І те, це ще не все. Ми з вами е, підписуємось на наш канал, бо ми розвиваємо україномовний контент. Е, і, звісно, посилання на усіх продавців перевірених лежить у опису під цим відео. А від себе хочу сказати, що, чесно кажучи, продавці в Україні просто охеріли, бо вони продають цей роутер за тисячу сімсот на O L X гривень. тисяча сімсот, тисяча вісімсот до двох тисяч. А на, ну все, ми вже на Aliexpress, а тут він коштує тридцять три бакса на тому самому Aliexpress. І це, вибачте, мені, давайте виставимо гривню, це в нас буде скільки? тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Для мене за це забагато. Це, вибачте, сорок п'ять відсотків різниця, то я замовлю на Aliexpress. тисяча двісті п'ятдесят п'ять гривень на, на Aliexpress. Вони тут дуже красиво на Aliexpress розповідають, що там два на два, сто шістдесят мегагерц, один і три сі пі ю. Правда, не пишуть, який ми зараз це подивимось. І досить <laughs> така обмежена інфа. Лише те, що він підтримує досить багато фішок, і вони тут показують, це, це красиво, чу-чу-чу. Але давайте ми підемо на е, Xiaomi Pedia. Є такий сайт. І тут вже подивимось більш детально. А вони нам кажуть, що тут є один і три гігагерц, двоядерний Mediatek F Logic вісімсот двадцять, це на Cortex A п'ятдесят три ядрах, з двісті п'ятдесят шість мегабайт пам'яттю. Це дозволяє нам під'єднати до ста двадцяти восьми девайсів. Це означає, що це ми можемо використовувати для пристроїв умного дому і для будь-якого сценарію використання у вашій домівці. Є підтримка дабл ю пі ей три, але не Enterprise, але Personal, є ай пі ві шість, Beamforming, B S S Coloring, Є навіть функція, яка дозволяє економити заряд вашого е, смартфону. Бо якщо він підтримує Wi-Fi шість, воно буде, не буде постійного обміну інформацією лише коли він є, бо у Wi-Fi п'ять є така проблема. Е, далі, у нас тут вони заявляють тисяча мегабіт, ну і більш вони нічого не показують. Лише те, що у нас є тисяча двадцять чотири кю ей ем, але усі вони промовчали, що він підтримує ще й стандарт вісімсот два точка три ей ді, це агрегація LAN і WAN. Мені цей роутер сподобався, ми переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. Xiaomi ей ікс три тисячі T ми увімкнули, налаштували. Ви бачите перед собою ось такий інтерфейс налаштування. Звісно, це не інтерфейс, там, наприклад, як у Xiaomi ей ікс сім тисяч, чи там у ей ікс шість тисяч ес. Це звичайний, але тут є декілька е, важливих таких змін на те, що він може. Е, до того ж, до того ж, е, ми з вами повинні протестувати усі варіанти використання і почнемо, звісно, з LAN ар джей сорок п'ять. LAN ар джей сорок п'ять, на LAN ар джей сорок п'ять в нас зараз е, під'єднано, зараз я вам покажу параметри мережі, Ethernet, і в нас тисяча мегабіт. Ми відразу стартуємо, ми, звісно, його вже тестили. Ми, звісно, маємо деякі моменти, і тут чистий гігабіт, чистючий. Тобто в нас немає ніяких питань, це десь дев'ятсот тридцять — дев'ятсот п'ятдесят мегабіт, враховуючи службовий трафік. А, Давайте дочекаємось кінця тесту. дев'ятсот тридцять чотири на приблизно там дев'ятсот буде, там дев'ятсот п'ятдесят. Ну, на, на вивантаження, ви бачите, там десь пікові значення тисяча мегабіт, це кеш е, викидає, тому може показувати, але це буде нижче, ніж е, гігабіт. дев'ятсот вісімдесят п'ять. Все чудово. Це LAN був. А зараз ми під'єднаємо з вами Wi-Fi, ми від'єднаємо LAN і будемо тестувати. Саме зараз він під'єднаний через WAN-порт на сервер нашого, на наш сервер, через два з половиною гігабітний канал, через наш свіч на нашому провайдері, через який ми маємо десять гігабіт. Приблизно десь так. Коротше кажучи, ми даємо на нього максимальну можливу швидкість. Ми самі як провайдери можемо працювати. А зараз ми під'єднані, ми перевіряємо. Якщо ми підемо, подивимось інформацію, то це у режимі вісімсот два одинадцять ей ікс, два і чотири гігагерца, ой, гігагерца з канальною швидкістю двісті вісімдесят шість мегабіт. Я гігабіта сказав, чуть, чуть не охренів. А, і тут, я чесно вам скажу, швидкість на два і чотири мене не дуже вразила. Вона буде, вона десь приблизно там сорок шістдесят мегабіт. Максимально, що я бачив, це там сімдесят п'ять мегабіт у пікових значеннях. А, це такий собі середнячковий результат. Добрий результат — це приблизно там сто-двісті мегабіт, а щось а, на вивантаженні так, він піднявся, все нормально, там тридцять-сорок. Я не, я не, не Очікував отримати тут щось більше. До речі, якщо я вмикну зараз е, там два і чотири на своєму смартфоні, я не буду зараз писати екран, я просто вам покажу результат тесту, щоб ви розуміли, що це не залежить від девайсу. Тобто ті самі там сорок, сорок один, сорок два мегабіта. Скільки я не тестив, я перемикав там а, і ширину каналу, і, звісно, ще, ще деякі налаштування. Ні, в мене воно виходить, як виходить усі ці середні значення, вони приблизно однакові. Тут в нас немає ніяких, скажімо так, так, тридцять шість мегабіт на смартфоні. Дивитися нема на що, тобто маємо те, що маємо. А, тестуємо в п'ять гігагерц. п'ять гігагерц. А, знаєте, що цікаво? Досить нормальний такий собі е, роутер. Поясню. Так, в нього нема такого покриття, як, наприклад, у ей ікс шість ес, у ей ікс сім тисяч, бо, ну, якщо його розглядати як заміну ей ікс шість ес, то, ну, вибачайте, тут формула ем ю ем ай ем о два на два, у ей ікс шість ес є формула чотири на чотири. Це означає, що якщо у вас один поток йде, один пристрій, наприклад, ви дивитесь там якийсь величезний фільм, він віддає там двісті п'ятдесят мегабіт, ну, це, це як приклад. То якщо з'явиться у вас інший пристрій, який теж буде брати там двісті п'ятдесят триста, інший, то воно поділить їх поровну, і воно не буде вже давати двісті п'ятдесят, бо формула ем ю ем ай ем о не два на два, вона не дозволить розділити їх між антенами. Тобто, чим більше ця формула ем ю ем ай ем о, тим, тим краще, бо е, воно дозволяє пристрою поділити на, різно, на різні антени, і вони будуть працювати незалежно. Тут у нас ситуація трохи інша. Але ж і ціна в нас, якщо у вас небагато пристроїв, то це буде досить цікавий роутер. Це ми зараз тестимо з вами п'ять гігагерц, зараз покажу характеристики під'єднання. І п'ятигігагерцовий Wi-Fi в нас видає там приблизно дев'ятсот мегабіт. вісімсот сімдесят було у піковому значенні. Е, мені подобається, як працює Wi-Fi. сто шістдесят мегагерц є. Дивіться, вісімсот шістдесят шість на дев'ятсот, там скільки? дев'ятсот сімдесят, вісімдесят. Нормальні показники. Нормальні, класні показники для п'ятигігагерцового Wi-Fi, враховуючи, що в нього канальна швидкість. Давайте вам покажу. Працює у ей ікс режимі теж п'ять гігагерц з канальною швидкістю два і чотири гігабіта. Але немає сенсу від такої канальної швидкості, наприклад, ну, на, на зовнішній світ, бо там один гігабіт. Про що ми кажемо? Давайте з вами перевіримо ще раз п'ять гігагерц, а потім, ну, у нас По суті, по суті, наше тестування завершено за швидкістю, бо ми зараз лише перевіримо е, дальність. Ми перевірили з вами LAN, ми перевірили з вами WAN, ми перевірили з вами п'ять гігагерц, два і чотири. Звісно, більш нам е, перевіряти нічого. Wi-Fi на Wi-Fi, звісно, не перевіряють, бо, е, чесно кажучи, буде результат не дуже. Поясню, бо Wi-Fi на Wi-Fi технологія така, на усіх, на будь-якому роутері світу він буде різати на, навпіл. Це буде п'ятдесят відсотків. Іншого не буде. Я раніше робив, а потім ми спілкувалися з, зі спеціалістами, вони кажуть, а навіщо? Буде різати в будь-якому разі. Бо дивіться, ви ж не використовуєте Wi-Fi на Wi-Fi точку доступу. Немає такої. Тож, ну, я що маю на увазі? Ви ж Wi-Fi інтернет не берете з вашого провайдеру. Ні, ви берете тут конкретно LAN чи WAN. Іншого не дано. Давайте далі. Ми зараз вмикаємо запис екрану. Так, два і чотири. І тут він мене трохи вразив. Поясню. А ми зараз прямо біля роутеру. Біля роутеру, ну це у нас п'ять гігагерцовий, ні, мені потрібен два і чотири. п'ять гігагерц, два і чотири. І ми бачимо Xiaomi B дев'ятсот сімдесят мінус тридцять п'ять ді бі ем є Asus. Asus, я вам поясню, це ей ікс сім тисяч. Я просто його пере, е, назначив інше ім'я для того, щоб він підтягнув автоматично усі пристрої умного дому, бо, ну, ви розумієте, скільки їх там в мене сто, сто якихось там малюсеньких цих штукенцій, які просто перепрограмувати в мене немає будь-якого, в мене немає жодного бажання. Тож, ми з вами побачили тут Asus і Xiaomi, але давайте, я пішов, ви будете чути тільки мій голос. В наш, в нас тестування проходить за двадцять п'ять кроків, а це приблизно п'ятнадцять-шістнадцять метрів моїм кроком. І між роутером і мною зараз буде, знаєте що, у нас буде капітальна стіна, металеві двері. Зараз я віддалюсь. Ось, я зайшов, дві двері. В нас пропав ей ікс сім тисяч. Я дуже-дуже далеко зараз. А залишився тільки цей роутер. І ми проведемо тестування і стартуємо. Я отримую десь сорок, тридцять-сорок відсотків від стартової швидкості. Це дві двері, дві стіни і близько двадцяти п'яти, ну, десь двадцять шість шагів, кроків. Давайте я зараз буду вимірювати ще й кроки. Ну, два і чотири, бачите, на віддачу він вже падає, бо <laughs> трохи-трохи задалеко. Так, перемкнулись. Перемкнулись. Дивимось через Wi-Fi аналізер у п'яти гігагерцовому діапазоні.
Звісно, ей ікс сім тисяч в нас має більшу потужність, і ей ікс три тисячі Т має меншу потужність. І тут вже зовсім інша картина. Звісно, п'ять гігагерц на ей ікс сім тисяч потужніший. Ми відходимо на ту саму дистанцію і теж перевіримо. Так, дві двері. Ми бачимо, що в нас є покриття. Ми ось бачимо на графіку, що Asus покриває більше, на е, дальність, на дистанцію не звертаємо увагу. І тут ми вже бачимо, що Asus п'ять гігагерц має трохи більше покриття, трохи більшу потужність, і цей роутер трохи меншу, але п'ять гігагерц він добиває туди, куди має. Давайте перевіримо п'ять гігагерц по швидкості. І тут ми отримуємо приблизно там, ух ти, сорок, <laughs> сорок відсотків, сорок п'ятдесят. Ну, звісно, що воно зменшить, зменшиться сорок відсотків. Це дуже класний показник, але ви повинні розуміти, що ей ікс сім тисяч тут нам покаже інші показники. Зараз е, звіримо. Є. Перемкнемо на два і чотири, він непоганий. У п'ять гігагерц він теж працює, але зливає у п'ять гігагерц, наприклад, тому самому ей ікс сім тисяч, та це буде і за ікс шість ес, а, на, а якщо ви під'єднаєте більше якихось пристроїв, то, звісно, буде більше у вас падіння. А тепер ми подивимось з вами трохи на налаштування. Тут є звичайний, він підтримує Mesh. Тут ми не будемо перевіряти, то це просто працює. У загальних налаштуваннях, та що ж ти випадаєш постійно? У загальних налаштуваннях ми бачимо стартову сторінку, у загальне, от, у Wi-Fi ми бачимо два і чотири, у якому є в нас міксований сорок, двадцять, двадцять і сорок окремий, є від першого до тринадцятого каналу, є в нас, звісно, п'яти гігагерцовий діапазон, де є міксований сто шістдесят мегагерц з іншими діапазонами, але в нас немає виділеного сто шістдесят. Канали від тридцять шостого до сто шістдесят п'ятого, звісно, з пропуском від шістдесят четвертого до... Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. З пропуском від сорок дев'ять, від шістдесят четвертого до сто сорок дев'ятого, Є режим сумісності з Wi-Fi п'ять, режим L B W. Це знаєте що? Ну, я на українську переклав. Це коли воно може зменшити використання батареї, наприклад, у смартфонів, яких е, підтримують Wi-Fi шість. Тобто вони буде, буде оптимізоване енергозбереження, і вони будуть обмінюватись даними лише коли вони є, бо у Wi-Fi п'ять цей обмін йде постійно. Е, Є вмикання, вимикання M U M I M O і підключайтесь щасливо, це коли воно під'єднує автоматично пристрій умного дому від Xiaomi. Більш там нічого цікавого немає. Налаштування інтернету самі, самі звичайні. Є в нас під варіанти через статичне I P D H C P, через P P P P P P O E, це ще вимовити. L два T P, звісно, немає. Центр безпеки ми не розглядаємо, там лише є білий та чорний список. Також в нас є тут, ну, таке собі служба D H C P, і тут трохи цікавих моментів в розширених налаштуваннях. Наприклад, в нас є налаштування мережевого порту, де ми можемо вмикнути подвійну налашту-, подвійне налаштування WAN порту. У нас є агрегування. Це якщо ваш провайдер підтримує агрегацію, наприклад, його, як я, господи, його свічі підтримують через два дроти по одному гігабіту, ви можете зробити два. Ми вже колись випускали про агрегацію на Асусах, це приблизно те саме. А також є агрегація портів LAN, наприклад, якщо ви хочете дати там два гігабіта з, з ен а ес серверу, це буде досить добре, тобто ви можете під'єднати ен а ес сервер, який підтримує агрегацію через два LAN-порти і отримати два гігабіта. Є підтримка I P T V. У загальних налаштуваннях ще хочу вас, давайте покажу ще один момент. Ви можете обрати, який LAN-порт робити WAN. Це все, що в ньому є, додатково нічого цікавого немає, тому переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що цей роутер є безперечним лідером у бюджетному сегменті Wi-Fi шість роутерів без якихось очікувань у е, такому варіанті використання V P N Fusion чи OpenVPN. Так, він цього не може, треба, треба чекати на OpenWRT прошивку OpenWRT, але усьому іншому це просто класнючий роутер. За ці бабки, за тридцять шість баксів, за тридцять три бакси, це просто безперечний топ. Він війде у топ девайсів нашого каналу Wi-Fi роутерів, а ми його рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.